Привіт, чемпіон, власник життя свого. Подумай ось над чим. Ти робиш те, що ти хочеш? Ти живеш так, як ти хочеш? Чи ти належиш комусь? Твій день належить комусь. А глибше? Ну, от по собі відчуваю. Я сам собі належу зранку, коли тишина. Там, ну, наприклад, до 8:30, поки не почалась робота, поки не почали люди писати і так далі. Тому що на роботі ти належиш офісу, підприємству, колегам. Дома ти належиш сім'ї. Ти зобов'язаний робити свої обов'язки. На вулиці з друзями ти віддаєш їм свій фокус. І вроді ти всюди, і ти робиш вроді потрібні речі на певному етапі. Але так, щоб побути самим собою і покрутити в голові, що би я робив, якби не робив зараз це. Що би я робив, якби не був на роботі, чи з даними особами не витрачав свій час. Що би я робив, якби я був би в тишині без меседжерів? Як би я розвивав свого персонажа? Неважливо, чи тобі 20 років, чи 50. Ми роками живемо і належимо комусь, не самому собі. В моєму випадку це ранковий час. Я чудово розумію, що ранковий час для мене, решта дня я собі не належу. Подумай на рахунок цього і виділи час для себе. Виділи час в тишині і подумати. Без меседжів, без людей. І повір мені, тобі стане простіше планувати і розуміти стратегічно, куди ти рухаєшся. Ось така проста порада. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.